У нас тут є три собаки, одна притащила спочатку трьох лисенят, він тут лазила по полям і з нори витащила трьох. Більше ніж два тижні вона вже у нас. Зробили їй прививки від сказа, кормимо її, все їсть. Вона сире м'ясо, рибу, сиру, варене, жарене, все їсть, цибулю навіть їсть. До рук вона не особо йде, тобто вона не боїться ходити біля нас, тобто під ногами там бігає, пригає. Якщо хочеш взяти на руки, то починає трохи огризатися, але коли береш, от, вже все нормально. Втече від нас, то втече, а не втече, то заберемо собі, буде з нами кататися. От тут вона живе, там посудина, там молоко їй наливаємо. От, молоко, там м'ясо туди насипаємо. Коти, взагалі тварини, вони ж якби, вони трошки релаксують людей, тобто в загальному. І лисиця це якби, це взагалі ще такий додатковий бонус. Тому що лисицю все ж таки не кожен день побачиш і не всюди. Крім як зоопарка і все, а так своя, яку можна погладити, потримати і знаєш, що вона тебе не буде кусати. Да. Хитра наша. В принципі, можна вже навіть, якби ми хитрі, як лиси, да? <laughs> Буде нашим талісманом, нашим, е, так сказати, нашою емблемою нашого підрозділу. <laughs>